Я зробила доньці весілля, а італієць, з яким я приїхала, подарував молодятам тисячу євро, але це не врятувало ситуації. На весіллі донька мовчала, навіть посміхалася, а на наступний день таке мені влаштувала, що ми з Роберто зібралися і поїхали в готель. Про те, що я живу в Італії з італійцем, моя донька знала, от тільки вона не сподівалася, що я з ним до неї на весілля приїду. В Італію я поїхала ще десять років тому. У мене був чоловік і донька, жили ми в селі і настільки бідно, що я просто не уявляла нашого майбутнього. Я би ще терпіла, бо все ж якась господарка була, але чоловік почав сильно пити, і крім оковитої друзів його нічого не цікавило. Я не раз його просила, щоб він схаменувся, хоча б заради дитини, але Петро мене не слухав. Коли донька стала студенткою, я відразу ж вирішила, що поїду на заробітки. Вдома мені просто було нічого робити. Хто був на заробітках, той знає, що це нелегкий хліб. Але якщо поставити собі мету, то можна і непогано заробити. Своїй доньці я купила квартиру, але ремонт почала в ній вже робити тоді, коли вона сказала, що планує виходити заміж. Петро мій теж наче схаменувся після того, як я поїхала, навіть пити перестав. Та було вже пізно. В Італії у мене почалось нове життя, і я зрозуміла, що я вже не хочу жити так, як жила. Я приїхала і подала на розлучення. Петро залишився жити в нашій хаті, я не мала нічого проти. Доньці я квартиру купила, а собі збиралась ще купити, так що жити з ним я точно не мала наміру. Стосунків в Італії я не шукала, навіть про це не думала. Але мені трапився хороший чоловік. Роберто жив по сусідству з тими людьми, в яких я працювала. Він мені багато в чому допомагав, і спочатку ми просто дружили, але потім наша дружба переросла в щось більше, і ми стали спочатку зустрічатися, а потім і жити разом. Донька моя про це знала, а колишній чоловік – ні, я не вважала за потрібне щось йому говорити, ну навіщо йому ця інформація? Коли донька мені зателефонувала і повідомила про весілля, я сказала, що нехай планує і робить все, як вона хоче, а я все оплачу. Приїду вже безпосередньо перед самим весіллям, щоб даремно час не витрачати. Так ми і зробили. Весілля доньки мало бути в суботу, а я приїхала в понеділок. Тільки приїхала не одна, а з Роберто. Він сказав, що дуже хоче поїхати зі мною познайомитись з моєю ріднею. Поселила я його в готель, а сама в село додому поїхала. Про те, що Роберто теж буде на весіллі, я попередила доньку вже перед самим весіллям. Вона скривилася, видно було, що ця інформація їй не сподобалась, але вона нічого не сказала. На весілля ми з Роберто прийшли разом. Він подарував від себе, від себе молодятам тисячу євро.
Можете уявити, як на нас дивились всі мої родичі і сусіди. А Петро ще й підігравав, сидів дуже сумний, ображений, чим ще більше заряджав публіку. В підсумку всі говорили не про весілля, а про те, яка я безсовісна, привезла при живому чоловікові італійця додому. На наступний день донька мені висловила все, що вона про мене думає, і що вона бачити мене більше не хоче, бо я своїм вчинком осоромила її перед гостями і перед батьками чоловіка. А то нічого, що я купила їм квартиру і оплатила всі витрати на весілля. За це мені ніхто навіть дякую не сказав. А я досі не можу зрозуміти, де була моя помилка і що я зробила не так.